Доброго дня. Певно, мене чутно і бач, е, бачите. Будемо починати, бо вже майже п'ять хвилин на четверту. Я представляю компанію «Аркада». Звуть, звуть мене Антон Малишенко. В компанії займаюсь всім, чим все, що пов'язано з самим AutoCAD. Це його впровадження і навчання, а також, ну, технічною підтримкою програмного забезпечення компанії Autodesk. Маю невеличкий досвід роботи з AutoCAD, починаючи десь з дев'яносто другого року. Ну і сьогодні в невеликому семінарі хотів би зупинитися на деяких моментах роботи в середовищі AutoCAD. <clears throat> Як і всі користувачі, ми, я теж, певний користувач AutoCAD, ми, напевно, звикаємо до якогось алгоритму роботи і до якогось переліку команд. Напевно, всі з вас виконують якусь маленьку частину функціоналу. Ну, я хотів би зупинитися на деяких не зовсім стандартних, на деякі моменти, може бути, хтось і побачить вперше. Це нестандартні такі моменти, як нестандартний ввод команд, робота з шарами в кресленнях, як називаються правильно, гріпи, і створення, в, створення власних команд, невеличка адаптація інтерфейсу. Почну в першу чергу з альтернативного, альтернативного варіанту ввода, фу, з альтернативного варіанту ввода команд. Ми використовуємо, окрім миші, клавіатуру і маємо можливість вести свої, свої, ну, вводити команди при роботі, використовуючи скорочення команд, початок команд при наборі з клавіатури. Можемо використовувати і в так називаємо, так називаємо команди alias, скорочення команд, які ми самі створюємо і записуємо в авто, файл AutoCAD пі джі пі і потім використовуємо. Чудовий спосіб задіяти, там, скажімо, ліву руку, яка не працює, якщо я не шульга, але є деякі недоліки. Треба перервати поточну команду для вводу команди з клавіатури. Треба набрати скорочення цієї команди і підтвердити. Це, ну, швидко, але все рівно займає деякий час. Якщо я використовую, ну, є можливість Завдяки сторонній програмному забезпеченню пришвидшити роботу. І пришвидшити роботу іноді дуже, ну, я покажу на прикладі. Це програма від, від компанії Common Digital, яка називається AutoHook. Вона існує для в різних версіях, для кожної версії AutoCAD, в тому числі і для AutoCAD ел ті. В чому її головна, чому вона мене задовольнила і я її використовував доволі давно? Тому що вона запускається перед самим AutoCAD, вона висить як, як резидентна і перехоплює ввод команд з, з клавіатури. Причому в ній можна, вона повністю перехоплює, може зробити, переназначити любу комбінацію клавіш AutoCAD. Любу комбінацію клавіш Windows можна перебити. Ну, це треба робити грамотно, акуратно, нічого складного, складного в неї не можна, ну, не зробиш, ну, не, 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 неможливо щось зламати. Але дуже якісно можна додати певний перелік команд, які визиваються, використовуючи функціональні клавіші, як Control, Alt, Shift, Win, і зробити, ну, певний перелік команд. Наприклад, показую вам, ну, нещодавно використовувалось, ну, я робив певну роботу, ось такий невеличкий, невеличке креслення по хмарі точок, креслення, зробити модель, е, зроблена модель в трьохвимірних тілах, певна частина будинку, там сходи, це там, там одинадцять поверхів. При цьому в цьому тут нема жодного елементу, який би повторювався, різні, різні сходи, різні розміри поверхів по висоті, і тому ну, я при, приводжу перелік команд, який найчастіше використовується при створенні цього креслення, ну, цієї моделі. На цю модель я витратив десь дванадцять годин роботи. дванадцять годин роботи. Ну, це команди, які, окрім декількох команд маніпулювання екраном і декількох команд роботи з, трьохмі-, з трьохвимірними, ну, твердими тілами. Якщо порахувати, трохи порахувати, і от я кількість раз, які я приблизно вводив за цей час ці команди, то в мене виходить, якщо я використовую ці скорочення і набираю їх одним моментом, набираючи ось десять основних цих команд, то і витрачаю економію десь дві секунди, ну, дві секунди на кожну команду, то виходить за ці дванадцять годин десь сорок п'ять хвилин економії. Ну, це програма стороння, це не реклама її, це просто досвід моєї роботи. Вона платна, але вона коштує свої п'ятдесят там, доларів чи свій при своїй роботі, вона коштує, ну, коштує свої гроші. За що того, що можна використовувати, ну, які захочете, можна використовувати комбінації клавіш і дуже спрощує роботу. Наступний сопряження, сопрягання, я не знаю, як буде українською мовою правильно, та фаска. Я е, спеціально привожу команди, і там, де попередньо приводив команди англійською мовою, бо треба поки що нам звикати, бо наступних версій AutoCAD не буде російською мовою взагалі, буде англійська мова. Буде чи не буде колись українська мова, поки сказати то важко. Але вивчати англійську мову ніколи не, не буде зайвим. Використання, значить, клавіатури. При команді Fillet і Chamfer параметр радіусу, це параметр фаски зберігаються в, в, на протязі роботи з файлом, і вони зберігаються в файлі при майбутній роботі. Але, ну, це зручно, але іноді потрібно зробити з нульовим радіусом і фаска з нульовим, теж з нульовими параметрами. При цьому, використовуючи цю команду, достатньо нажати клавішу Shift і використати, зробити скруглення з нульовим радіусом. Е, якщо повторити без Shift, вона пам'ятає, так, AutoCAD пам'ятає попередній параметр радіусу скруглення. Те ж саме стосується і фаски. Якщо робимо фаску, отримуємо клавішу Shift, ми робимо нульовий радіус е, фаски. Ну, ще зауважу, якщо ви робите ці дві команди, робите, і у вас першим буде полілінія, то тим самим виконується додавання до полілінії, додавання нових, нових участків, то, ну, було це полілінія до цього ілі, ілі відрізок. Іноді теж зручно так робити. Ну, бачите, я все, все це не презентація, все це живую, я показую, що е, тут в самому AutoCAD. Редагування полілінії. Да, ми редагування за допомогою ручок, чи як їх правильно називають, гріпи. Коли ми вибираємо об'єкт, у нас є, з'являються У різних об'єктів свої ручки. Якщо ми обираємо якусь ручку, ви знаєте, що є редагування по циклу п'ять основних команд, які там переміщення, поворот, основні команди редагування. А є ще команди, які можна додати вершину, тут, переробити в дугу, видалити вершину. І тут є так, контекстне меню. Можна замінити це контекстне меню, використовуючи клавішу контрол. Одне на два, два нажаття контрол буде виділяти вершину, одне нажаття, одне натискання додавання вершини, якщо всередині два, два, два натискання переробляння в дугу. Без використання контекст, контекстного меню. Якщо нажали, тут додали, видалили, ну, якщо, як, якщо вибираю посередині, додав я один контрол, я додаю вершину, ще раз оберу, два рази нажму контрол, я пере, ну, роблю дугу. Тим самим я не витрачаю час на те, щоб, ой, на те, щоб обрати певний варіант і перейти його в контекстному меню. А використовую праву руку, о, ліву руку в роботі. Наступний момент. Робота з шарами в кресленнях. Як ви всі знаєте, що е, шарів можна зробити в кресленні, ну, скільки завгодно. Це дуже зручно, але до певної межі, бо іноді, коли їх там двадцять, тридцять, десять, це нічого, а коли їх вже сотні, то іноді цими шарами, е, ну, певний час йде на те, щоб вибрати певний шар, на те, щоб перейти. Ну, показую це на прикладі. На прикладі, ну, ось я беру якесь закордонне креслення, яке я допомагав колись робити, і тут дивлюсь, а тут шарів та, ну, достатньо. І в певний момент мені потрібно, ну, перейти на якийсь шар, виб-, обрати його. Напевно, ви скажете, що є зручна команда е, зробити поточним шаром. Це опція самої ж команди роботи з шарами, але варіант такий, що я можу не знати певний об'єкт, який буду обирати, він точно в тому шарі і чи ні. Я можу, чи може цей шар взагалі нічого не, не мати, я не зможу перейти на цей шар одним кліком е, таким чином. Ну, в мене є бажання перейти на як, мож, на як можна швидше на певний шар. Що можна зробити? Так, що? Ну, тут перелік на англійській мові, і я просто е, починаю писати назву шара, якщо я пам'ятаю його, просто в командному рядку. І одним натиском я міняю поточний шар. Ну, я повинен знати його назву, якщо вона, ну, якщо вона, ну, якщо правильно не беру, то якщо назва шару не співпадає з існуючою командою, якщо назва шару, ну, ви пам'ятаєте, то можна, ну, перейти на певний шар доволі бистро, швидко. Ну, я беру вже креслення виконане тут, ну, набагато менше шарів, але перейти на, на певний шар, те ж саме я беру і пишу, напевно, назва на, на тій мові, на якій назван сам, сам шар. Таким чином можна не, не тільки назначати, обирати поточний шар, можна змінити поточний розмірний стиль, поточний текстовий стиль і вставити блок, якщо ви пам'ятаєте назву блоку, просто написавши його назву в командному рядку. Іноді дуже зручно. Ще такий аспект роботи з шарами. Я отримав в роботу ось такий складний, е, складне креслення. Це креслення, тут будинок, в ньому якась розводка, план розводки кабелів різного призначення, чим що. Мені потрібно в цьому кресленні додати свою інформацію в певному, в певному шарі, виконати свою роботу і повернути замовнику цей, це креслення.
Но як максимально близькому до, е, до початкового стану варіанті, ну, щоб він, щоб він, ну, як, йому було теж дуже складно робити. Бо тут, ну, як, певний набор шарів я отримав, вони, по-перше, мають свої кольори, вони мають свій стан, заморожений, не заморожений, там, заблокований. І мені в роботі потрібно деякі шари просто виключити, вибрати, обрати, і мені вони не потрібні в роботі. Але там, ну, я можу стикнутися з тим, що повернути до такого стану, як е, цей початковий вигляд креслення, буде дуже тяжко. Тому я частенько рекомендую використовувати таку функцію, як е, стан шарів. Стан шарів дуже е, чудова річ, можна створити свій, це свій стан шарів, стан і назвати його там початок, старт. Е, потім сміливо робити з шарами що, що завгодно, додавати, міняти кольори, заблоковувати, додати свою інформацію. В кінці знову завантажити цей стартовий стан шарів і віддати замовнику в такому ж вигляді, як у вас є, ну, цей, так, як у вас виглядало до цього це креслення. Ну, ви зрозуміли ідею, що, ну, я в ході роботи можу там заморозити певний там набор з та шарів, мені вони не потрібні, да, в роботі, але ну, що я заморозив, які я заморозив там шари, якщо буду я робити, мені вони не потрібні, да, а потім, е, ну, як мені швидко відновити ці шари там до початкового стану. Ну, я вніс якісь зміни, а потім я одним, одним кліком повертаю певний, ну, початковий стан, вигляд креслення. Інший варіант, інший варіант, тут, скажімо так, не так багато є шарів, це креслення там якогось із наших інститутів, але, ну, наприклад, мені прислали такий, таке креслення. І це креслення виконано, коли був чорний екран при роботі. Зелений на чорному виглядає, ну, гарніше, ніж зелений на білому, навіть в якомусь приближенні. Нічого страшного, я беру і роблю стан шарів там стартовий, потім обираю ті, ті шари, які зелені, роблю їх там, ну, наприклад, там червоними, і, ну, працюю з ними. Потім, коли треба повернути ці креслення, я повертаю назад стан шарів і тим самим, ну, як, як поважаю своїх колег, чи там, чи поважаю свого замовника і собі покращую трохи роботу. Такий варіант, який може спростити деякі етапи роботи. В деяких, в деяких, ну, в певних, этот, наприклад, це я, наприклад, всі ми знаємо палітри інструментів. Палітри інструментів стандартні, можна зробити свої, свої, свої собственні, як, палітри інструментів. Я не буду зупинятися на тому, як вони створюються, що можна робити, але є цікавий момент. Наприклад, такий момент, що ну, у вас є якийсь там нормоконтроль чи керівник, в нього він не, не креслить в AutoCAD, він перевіряє, робить свої коментарі, і, ну, ну, наприклад, він, у нього мінімальні знання AutoCAD. Все, що вам потрібно йому этот, зробити, это, зробити таку панель, панельку, де зробити перелік команд якісь туди занести. Наприклад, команда. Ось є команда коментарі. Ну, коментарі якісь зробити. Нажимаючи команд коментарі, ну, що воно? Я роблю, я роблю этот, помітку хмарне, ну, як, хмарна помітка, в общем, на кресленні. При цьому автоматично не тільки тут робиться якась команда, там, але автоматично вона була зроблена на шарі коментарі, ну, коментарі якісь. Цікавість команд, які можна робити в панелі інструментів, що тут можна задати команду з певними властивостями, незалежно від того, який у вас зараз поточний шар. Він на момент команди змінюється, ви малюєте якийсь коментар, пишете текст, співробітник ваш зробив коментарі, зберіг, ну і вам відправив вам. Все, він нічого іншого. Автоматично в перелік шарів додається слой коментарів. Його тут не було хвилину тому. Дуже зручно, що можна, ну, таким чином зробити там декілька. Але не тільки тут команди можна зробити, можна зробити ще і певні макроси. Певні макроси, ну, перелік внести, внести такі макроси, які, наприклад, другий макрос – це повторююча команда скруглення, бо вона виконується один раз. Не дуже зручно кожен раз лізти в панель, панель і визивати її знову. Чи перший приклад – це такий текст на англійській мові, на рідній мові програми, в якій робиться, робиться перелік команд, який показати е, ваше креслення в те все, що намальовано, потім показати його, зменшити його на десять відсотків, потім зберегти і закрити. Що мається на увазі? Я роблю з кресленням, я роблю десь якогось, ну, зробив свій певний там розділ, свою там роботу з, з, зробив. Якщо я скажу зберегти його, я збережу, і прев'юшка збережеться ось так, так як на екрані. Якщо я зроблю Save and Close, то він, оп, одним моментом він зберігся в такому вигляді. AutoCAD зробив показати все, трохи віддалився і зберіг. Все, тут все в одній команді. Це вам дозволяє другого січня, січня прийде на роботу. А що ж було в минулому році? Що я робив? Ну і зручніше дивитися на, на все креслення, коли ви вже певним чином його закінчили роботу з ним. Ну, я не, не, не зупиняюсь на тому, як це робиться. Це дуже, це дуже, дуже просто, але просто я такий аспект, що в панелі інструментів може бути своя команда, і вона може використовувати свій, свій шар, масштаб, ну, свої певні властивості, задавати об'єкт зразу ж з певними властивостями. Ну, наприклад, я малюю там стіни, я введу команду стін, стіни зовнішні і, не задумуючись, буду малювати полілінію на цьому, на цьому шарі. Пробую, тут у мене цього шару нема, тут точно нема ніякого. Я одним моментом малюю е, оп, і в мене тут з'являється слой осі. Ну і тут просто масштаб, не, не видно, не все.
Останній, останній, на чому я хотів би сьогодні в нашому маленькому, маленькому семінарі зупинитися, вже давно існує в AutoCAD можливість трохи змінити папку вашу обирання файлу, папку збереження та відкриття та ваших креслень. Можна додати зліва набор папок, який ви використовуєте, ну, в поточний момент. Дуже зручно, якщо ви робите, ну, наприклад, ось я вживу, в мене є декілька папок, які додані в мене. Дуже зручно перейти в ці папки одним, ну, натисканням, не шукати в, в провіднику, де я був, не обирати диск. Ну, роблю я новий проєкт, додав тут нову папку, у мене є попередній проєкт, між ними чи між якимись розділами переходити. Ну, я вважаю, це, це таке маленький додаток, але можна дуже зручно. Це з'являється у вікні відкриття і з'являється в вікні збереження файлу. Ну, якщо він, то, то, ну, збереження файлу, теж всі посилання зберігаються. На сьогодні все. Якщо є у вас якісь, якісь запитання, якщо є якісь теми, які б ви бажали, щоб розглянути, бо, ще кажу, AutoCAD ми використовуємо дуже поверхнево. Тут багато є варіантів, як покращити собі роботу. Дякую за увагу. Ну, я е, намагався вкратце звернути увагу на деякі нестандартні варіанти роботи в AutoCAD, і, ну, напевно, вам було це корисно. Дякую за увагу.